Добрий день, любі діти! Наближається мамине свято. В Україні у травні кожний рік святкують Мамин день. Це друга неділя травня. Кожна мама буде рада букету квітів. Давайте ми з вами створимо гарні букети квітів і подаруємо їх своїм мамам. Подарую я матусі квіти, ці чудові. Простоять вони у вазі років, мабуть, 40. Ось такі казкові букети ми зараз з вами будемо створювати. Давайте перед роботою розімнемо наші пальчики. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Молодці! Для роботи нам знадобиться картон із зображенням вази, пластилін і ваше бажання працювати. А тепер всі разом зі мною почнемо створювати такий казковий букет. Ми будемо малювати пластиліном. Спочатку із зеленого пластиліну зробимо листочки. Візьмемо шматочок зеленого пластиліну і скачаємо з нього кульку. Готову кульку покладіть над вазою і пальчиком натисніть на неї. Розплющіть, щоб листочок закріпився на картоні. Ось так. І з іншої сторони розмазуємо пальчиком від серединки до країв, формуючи листочок. Ось так. Ось такі листочки вийшли у нас. А зараз ми будемо робити квіточки. Скачаємо кульки 5 штук. Зараз будемо їх викладати як квіточку. Тепер пальчиком, натискає на кульку, протягуємо до серединки.
Ось так. Ще зробимо одну квіточку іншого кольору таким же чином. Я взяла червоний колір. Таким самим чином викладаємо кульки та розмазуємо ось так до серединки. З жовтого кольору зробимо серединку нашої квіточки. Розкатаємо три кулечки. Та готові наші кульки приклеїмо ось так. Із зеленого кольору зробимо стебельця нашим квіточкам. Розкатаємо тонесенькі три ковбаски. Зараз наші стебельця прикріпимо до наших квіточок. Так. Ось яка краса у нас вийшла. Чекаю ваші букети для матусі. До побачення, малята!